Це новий переклад щотижневої колонки Джеремі Кларксона. Сьогодні у нас огляд Porsche Cayenne S 2005 року. Це не ретро-огляд. Колонка вийшла у 2023 році. Просто Кларксон взяв на огляд старий Porsche. Чому так вийшло і чим це закінчилось у сьогоднішньому огляді. Колонка називається «Porsche, який можна взяти за 3000 фунтів». Поїхали! А спонсор сьогоднішнього відео – магазин «Автомеханік». У них є запчастини та автохімія для будь-якого авто. А ще можна просто ввести VIN-код на сайті, і система миттєво підбере потрібну деталь. Тепер можна не паритись, що запчастина не підійде. Зараз у них стартує Чорна п'ятниця. Знижки до 30% на ABC, Miele, Bosch, Philips, Denso, Valeo, TRW, Kayaba та до 80% на інші бренди. Вони підігнали мені промокод TRAKTOR10, за яким у вас буде ще мінус 10% на замовлення протягом місяця. Заходьте на Автомеханік та ловіть максимальну вигоду. У запрошенні на одну вечірку, яке я нещодавно отримав, було зазначено, що дрес-код «La Dolce Vita». А оскільки я геть не мав уявлення, чи це означає смокінг, чи, скажімо, спортивна пов'язка на причинному місці і армійські чоботи, я звернувся до інтернету, який повідомив, що La Dolce Vita – це бізнес кежуал. Мене мало не знудило, бо хоч я й не знав точно, що воно таке, той бізнес кежуал, у голові одразу вималювався образ учасника якоїсь конференції у Флориді. Щось типу поло, заправленого в чіноси, і зверху мокасини без шкарпеток. Це звучало а. Огидно і б. Геть не в стилі Dolce Vita. У підсумку я пішов у джинсах Levi's і синьому лляному піджаку. Власне, я в цьому йду будь-куди, де в запрошенні пишуть Lounge Suit, Smart Casual або навіть Fancy Dress. Найпідступніший дрес-код – це, мабуть, Dress to Thrill, бо чимало людей думає, що мова йде про Джеймса Бонда. Але це не так, як доволі швидко усвідомив один із гостей на такій от вечірці. Він прийшов у гідрокостюмі і одразу побачив, що всі інші у смокінгах. Хоча ні, не всі. Був ще один тип, що припустився тієї самої помилки. Він з'явився в образі барона Самеді. А це означало, що на вечірці, де було чимало молодих темношкірих хлопців, які в житті не чули про фільм «Живи і дай померти», він виглядав як білий у блекфейсі. Я ненавиджу дрес-коди, бо яка власне різниця, в чому хто прийде? Мені здається, стиліст Нікі Гаслам назвав би таке провінційщиною. Але головне, це просто нікому не треба. Особливо, коли йдеться про спортивні заходи. Чому на Аскоті потрібно носити блискучий циліндр? І чому тебе змушують вдягати штани в стилі Руперта Біра на різних полях для гольфу?
Вімблдон особливо смішний, бо ним керують люди, які люблять ресторани з дрес-кодом, тому вони, очевидно, не хочуть, щоб глядачі приходили у чому заманеться. Тож вони вигадали правило – ніяких рваних джинсів. Насправді вони мають на увазі, що не хочуть бачити людей, які могли б носити рвані джинси. Але вони безнадійно відстали від часу. Бо ті, хто носив рвані джинси, коли Beastie Boys бігали навколо і знімали емблеми з капотів, тепер зазвичай носять спортивні штани та кросівки. А написати ніяких спортивних штанів чи кросівок було б трохи проблематично на спортивному заході, як Вімблдон. Цікаво те, що багато хто з тих, хто ретельно готується до подій із дрес-кодом, проводять години, ходячи по магазинах, миються, голяться, зав'язують краватки дивним способом, застібають складні запонки, очищають оксамитовою щіткою блискучі лацкани, возяться з колодками для взуття, тонкими шкарпетками, кнопками і потім, коли виглядають як модель з обкладинки GQ, їдуть на вечірку на Тесла. Це означає, що ще до того, як я побачу їхній бездоганний одяг, який для мене, між іншим, нічого не значить, я вже зрозумію, що переді мною ідіот. А тепер до досить дивної машини, яка нещодавно з'явилась у мене на подвір'ї. Це був Porsche Cayenne S 2005 року, злегка перероблений у стилі Rally Raid. Масивні шини, на даху багажник із наметом, а спереду такі прожектори, які в юності ставили собі на кортіна підлітки, такі як я, бо на справжні Сібі грошей не вистачало. Щоб підсумувати цей колхоз-тюнінг, хтось вирішив написати слово «Порше» буквально на всіх рівних поверхнях. Воно красувалося на багажнику, величезними літерами тяглося вздовж кузова і навіть красувалося на бризковиках за 7 фунтів із Halfords. Що досить дивно, бо під усім цим Porsche насправді ховався Volkswagen. Оскільки це була машина за 3000 фунтів, так, справді, до якої прикрутили десь на 40 фунтів дешевих понтів, я спершу вирішив, що хтось приїхав полагодити мені водопровід або привіз партію капелюхів для фермерського магазину. Але ні, її прислали самі Porsche, як пересувну рекламу сервісу, де можна купити старий Каєн і віддати його дилеру на оновлення. Перш ніж цей конкретний екземпляр відправлять до їхнього музею, адже це перший Porsche із більш ніж 3 дверима, вони хотіли, щоб я трохи покатався на ньому. І тут почалися проблеми, бо в моїх краях усі їздять або на темно-сірому Range Rover, або на темно-сірому Defender. Якщо ж людина справді багата, то в неї або гелікоптер Agusta A109, або 15-річний Polo без ручки коробки передач, бо її зжер пес. Ось такий у нас вибір. І тому машина, на якій слово «Porsche» написано на кожній пласкій поверхні, ще й з наметом на даху, це повний барон Самеді. Або, якщо хочете, людина у водолазному костюмі на дипломатичному прийомі.
2 дні я взагалі не виїжджав на ній з двору, просто не вистачало нахабності. Але потім треба було нагодувати свиней, а вони живуть у лісі, тож я подумав, ніхто не побачить, і поїхав. Собакам машина сподобалась. Можна їхати із зачиненим багажником, але відчиненим заднім вікном, і вони весело теліпали вухами за вітром, одночасно кайфуючи від вихлопів. Якщо чесно, мені теж сподобалося. Бо це ще з тих часів, коли позашляховики справді будувалися, щоб їздити бездоріжжям. У них була простота, прямота, ніяких надмірностей і купа блокувань диференціалів. Хоч вони тут, на нашій котсвольдській сухій землі, і не потрібні, бо наш ґрунт висихає за 3 хвилини після дощу. У нас ніхто не носить важких гумових чобіт і жодна машина тут ніколи не застрягає. Того вечора я мав зустрітися з друзями в місцевому пабі. Паркуватися там завжди важко, тож я вирішив, що все одно зупинюсь десь далеко і ніхто не побачить цю штуковину. Сів і поїхав. Десь на півдорозі загорілася лампа Check Engine, а за мить з'явилося відчуття, що один чи два з восьми циліндрів просто перестали працювати. Тож я розвернувся, приїхав додому, узяв не менш старий Range Rover, а коли глянув наступного разу, Cayenne уже забрали назад. Які висновки можна зробити з цього дивовижного тижня ретроавтомобільних пригод? Що якщо вже тюнінгувати машину, то вкладати трохи більше, ніж 7 фунтів? Що Каєн ненадійніший, ніж мій Range Rover? Чи що, може, не варто ставити речі в музей тільки тому, що вони старі? Треба мати для цього кращу причину. Ні. Головне, що я виніс з цієї історії – неймовірне відкриття. Можна купити Porsche Cayenne за 3000 фунтів. І це, погодьмося, чимала машина за смішні гроші. А якщо він сірий і трохи потертий, то він, по суті, як пара джинсів і лляний синій піджак. Той самий універсальний варіант, який пасує будь-де. Оцінка Кларксона 4 з 5. Ну що ж, на цьому сьогоднішній огляд добігає кінця. У мене лише одне прохання. Якщо ви регулярно дивитесь і вам подобається контент, підпишіться на канал. Так YouTube буде розуміти, що цей канал робить гарну роботу. Дякую за перегляд і до зустрічі!
She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Lips satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head.